Психологія грошей. Що, що люблять гроші?
Гроші люблять не такий нервовий стан людини, коли вона прям гроші, мені треба гроші, гроші, гроші.
Угу.
А коли людина розуміє, що в неї можуть бути ці гроші, і прагне їх. Гроші бувають трьох видів. Це дитячі гроші, дорослі гроші та батьківські гроші.
Гроші це.
Дитячі гроші – це всі наші емоційні покупки, всі наші хотілки, які закривають емоційні потреби, сумки, емоційні якісь речі, які приносять нам задоволення. Батьківські гроші – це ті гроші, які закривають наші базові потреби. І дорослі гроші – це гроші, які стосуються інвестицій, можна сказати, подушка безпеки. Оце дорослі гроші. І коли ми живемо в балансі з цими станами, тоді до нас можуть прийти великі гроші. Коли ми не залипаємо, ну, наприклад, да, що ми можемо залипнути, коли до нас приходять гроші, і ми все зливаємо в дитячі машина, сумка і все, а там далі нічого немає.
Угу. Все в дитячому. Угу.
Тут та, так і буде.
Бюджет має бути розподілений обов'язково.
Так.
Ти маєш в одну частину інвестувати, інвестувати в себе або інвестувати в якусь нерухомість, якщо це великі гроші.
Так.
Я теж помічаю, що гроші люблять, коли ти розслаблений, коли ти спокійний, але пам'ятаєш, що гроші необхідні для того, щоб закривати твої базові потреби, для того, щоб відчувати безпеку. Але дуже важливо, дуже часто люди кажуть, гроші будуть, коли ти дуже будеш багато працювати. Чи завжди це так?
Мгм. Ні, мені здається, що більше зараз кажуть, гроші будуть, коли ти багато будеш витрачати. Мені здається, зараз більше ера споживання, і от якщо я там потрачу, то мені багато прийде. Але це не завжди так.
Угу.
Має бути баланс між тим, що ти працюєш, і тим, що ти витрачаєш.
І дуже щас, щас ходить в соціальних мережах енергія грошей.
Так.
Це просто всі тащаться від цього. О, енергія грошей, карма грошей, гроші мають енергію.
Карма грошей.
Ну так, звичайно, гроші мають енергію. От я так помітила, якщо ти відносишся до грошей як не до матеріальних бумажечок, а як до енергії, яка має постійно жити, да, яка має функціонувати, яка має кудись іти, кудись оцей, саме налагодити в своєму житті оцей безперервний поток, куди саме треба вкладати, і ти бачиш, що це воно повертається.
Угу. Ну, я думаю, що це має бути якесь відсоткове співвідношення, да? Коли ти, в тебе є дохід, і ти витрачаєш цей, цей дохід, певний відсоток ти витрачаєш на дитячі гроші, певний відсоток ти витрачаєш на життя, але щоб воно дійсно було гідне, і далі ти вже на інвестиції.
Угу. Угу.
Не забувати, от гроші все приходять, коли ще ти не отак от віддаю гроші, а коли я залюбки їх віддаю, я їх трачу з задоволенням. От вони так само тоді приходять. І ще я помітила от по собі, що в мене е, от було таке, коли я хотіла якусь дуже глобальну покупку, І коли я там приймала рішення, думала, чи буде, чи не буде, в мене вони не приходили. В той момент, коли я вирішила, що все, я гідна, я варта, вже потрібно, вже час, вони почали приходити, і навіть більше, от після того, коли я вже знайшла гроші на це, те, що мені потрібно, до мене прийшла ще приблизно така сума, яка б мені була потрібна, але вже зверху стосовно тих грошей.
Мгм.
От коли я відчула, що вже я в тому стані, я вже на тому рівні, от вони тоді починають підтягуватись.
Перше, це, наприклад, рівень. Ти постійно прагнеш якогось певного рівня. І на цьому рівні енергія грошей саме така. На наступному вона ще більше. Зрозумівши, на якому ти рівні знаходишся і куди ти хочеш рухатися, щоб енергії грошей було більше. Отут якраз потрібно пропрацьовувати. Якщо ти розумієш, що треба більше працювати над своєю професійністю, це раз. Ти йдеш туди. Якщо ти розумієш, що ти більше маєш працювати над своєю подачею, над своєю зовнішністю, над своїм стилем життя, ти йдеш туди. Прагнути постійно підвищувати свій рівень для того, щоб і енергія грошей була більше.
От коли ти хочеш великих грошей, варто уявити, як людина, яка отам, як вона виглядає. От взагалі, як ця людина поводиться, як вона сидить, як вона вдягнена. І от коли ти відчуваєш, що ти вже та людина, то, звісно, ти туди прийдеш. Коли ти розумієш, що тут великий такий розрив, прірва, то спочатку треба цей стан поправити, і тоді можна, є можливість туди прийти.
Мгм. Мгм. Дуже, дуже кла-, да, дуже класна ця техніка візуалізації, бо ти візуалізуєш себе на, на іншому рівні.
Так.
І тут дуже важливо деталі. Ти маєш дивитися, як ти виглядаєш, які послуги ти надаєш, який рівень цих послуг, а, скільки ти маєш клієнтів, скільки ти маєш, е, продажів. Тобто ти, ти маєш гарно-гарно візуалізувати цю картинку.
А особливо свій стан, як ти себе почуваєш, от коли це все відбувається, як ти себе почуваєш в цьому стані?
І дуже, і дуже класно, і дуже, до речі, мені здається, дуже класно, коли ти дивишся на інших людей, які, наприклад, ну, може, конкуренти твої, але вони досягли набагато більшого. І ти дивишся, і дивишся, як вони живуть, який стиль життя, вони яку саме послугу вон-, вони продають. І ти дивишся і надихаєшся. Важливо мати приклади наслідування, без цього ніяк. Да, мати вчителя або інші приклади наслідування для того, щоб знати, куди ти йдеш. Е, і тут важливо прагнення йти туди. А коли, а коли є заздрість?
А коли от є заздрість, то тоді ми блокуємо цю енергію грошей, то ми наче не даємо собі можливість туди піти. Оцю емоцію треба замінювати на от клас, і я так буду, і я так зможу.
От коли я побачила, що людина, я подумала, як це в неї так вийшло, то все, я собі заблокувала, і туди піти неможливо.
Мгм.
Ще, знаєш, що дуже важливо, мені здається, в грошах це відчуття достатності. Мені на все вистачить. Не буду цією білкою, як з е, мультика, яка за горішком там ганялася, а що мені вистачить, я не буду мітушитися.
Ну, да, щоб це не переростало в якусь тривожність, таку дуже сильне напруження в житті.
Так.
Напру- Гроші не люблять, коли йти там, де напруження.
Так. Дуже прикольна, до речі, техніка. От ти казала про візуалізацію, дуже класна техніка. Можна уявити, що ви потрапили в сейф з грошима. І просто от постійте там і відчуйте цей стан. І от уявіть, скільки ви там уявили грошей, що там є, крім грошей, як ви себе там почуваєте, побудьте там. А потім ви можете взяти стільки грошей, скільки ви захочете. І от відчуйте той стан, як ви будете їх брати, що внутрі, чи є там, може, тривога, чи вам спокійно, чи вам добре, чи страх з'являється.
Да, чи страх з'являється, да, що я буду з ним робити? О Боже, це стільки грошей, да?
Так. Так, от скільки ви там уявили взагалі тих грошей, да?
Мгм.
І це ваша така е, ємність, ваша внутрішня ємність, скільки я можу, в принципі, заробити.
Мгм.
Тому що я пам'ятаю одну історію, коли хтось мріє про одне, а про а хтось про інше. І дуже показово було, коли у нас була консультація з клієнтом, і він каже, що я там мрію піти на роботу там, на тридцять тисяч, наприклад, да, образно. Досить такі базові потреби він намагався закрити. І він каже, я прийшов до свого знайомого, а в нього на холодильнику написано, що я хочу там якийсь відсоток в якоїсь компанії е, інвестиційній, потім я там хочу бути е, пілотом в літаку. І він каже, а я прийшов і думаю, а що так можливо? І в нього наче цей розрив шаблону, що виявляється, в когось мрії можуть бути отакенними, коли він мріє про отаке. І тоді виходить для нього це наче розкриття, що виявляється, можна мріяти більше.